Доброго дня, канал S_t_OKRAT zoom. І так, в цьому відео я хочу порівняти два однакові біноклі по характеристиках головних, а саме це є БПЦ 15х50 від Салаватського оптико-механічного заводу і Carl Zeiss Pentekarem 15х50. Ну, що вам можу сказати? Ці біноклі якби і по розмірах майже одинакові, цей дещо довший. Вхідні лінзи в них одинакові 50 мм, але водночас в них є різниця. Різниця в Пентекаремі – це в тому, що він був виготовлений в 67-му році, а ось цей Berkut, він виготовлений в 90-х роках. Точно сказати не можу, так як тут немає кришечки на ньому. Ну, приблизно в 90-х роках. Вже якби в Росії. Цей Berkut, мені здається, він виготовлений, ну, набагато гірше в виконанні в якості. Кришки є пластикові, механіка тут не настільки надійна. Оце колесо фокусування, воно є теж, ну, не так плавно ходить, як в Пентекаремі. Тут набагато все плавніше. Виготовлено, він от так тримаєш і відчуваєш, що, ну, якість набагато краща. Наочники в цьому біноклі є гумові, комусь подобається, комусь ні. Вони можуть порватися. В цьому біноклі вони такі маленькі, пластикові, ну, може впасти і вони можуть відколотися. Як вже кожна людина як поводиться з біноклем. Так, подивимося з цієї сторони. Ось таке має бінокль просвітлення. Pentekarem має повне одношарове просвітлення. Ось БПЦ я не впевнений, я його розбирав, можете подивитися попереднє моє відео, посилання буде в описі. Я не впевнений, чи на призмах є просвітлення. Ну, можете написати теж в коментарях, хто на 100% впевнений, є воно чи нема.
І так, а тепер швиденько пройдемося по характеристиках. Ну, тут то, що я знайшов так на швидкоруч, тут не співпадають роки. 53-й, ну, я думаю, там нічим бінокль не відрізняється, по суті, від 53-го і 67-го року Зейса. Ну і СОМ з 92-ї тут написано, а той, який є в наявності, я точно не знаю. Тут то, що можна подивитися на характеристики, це габарити. Вони дещо відрізняються, і вага бінокля майже не відрізняється, кілограм і 990 грам, ну це ні про що. Так, а на цьому скріні більш детальні характеристики. Так, поле зору на відстані в 1 км в Zeiss 81 метр, в Сомза 84 метри. Діаметр вихідної зіниці 3,3 і там, і там. Кут поля зору в Zeiss 4,6, а в Berkut 4,4. Ну і так можете переглянути. Ну, по суті, ніяких таких кардинальних відмінностей немає, але коли ви дивитеся в бінокль, різницю ви побачите.
І так, по характеристиках ми розібралися, а тепер, ну, от, наприклад, оцей бінокль. Так от тримаєш в руках. Ну, і цей бінокль. Мені зручніше ось цей Zeiss. Не то, що це Карл Цейс. Карл Зейс. Ну, звичайно, що всесвітньо відома фірма. Це, ну, такий російський бінокль там, ну. Хочу сказати ще дещо на рахунок ціни. Ціна відрізняється в цих двох біноклях просто кардинально. Я пошукав по інтернету, цей приблизно коштує $100, а ось цього ціна, можливо через те, що він доволі рідкісна модель, але тим не менше 300 або $400, приблизно в тих межах. І тепер в нас стає питання, який бінокль купити? Через там хвилину часу, я зараз договорю, через хвилину часу ви подивитеся відео. Но я наперед скажу, що різниця в якості зображення є, але вона не є настільки велика. Тобто оцей $100, і він, якби, припустимо, там туманить, а оцей чітко показує. Тобто різниця в 3 рази є. Ну тут такої різниці немає. І цей чітко показує, і цей чітко показує. Звичайно, в Zeiss зображення мені більше подобається. І я ще раз повторюю, не через те, що це Zeiss і типу, вот, ти тримаєш в руках всесвітньо відомий бінокль. Ні, вона реально краще зображення має. Але коли ви, наприклад, на базарі чи просто в інтернеті шукаєте бінокль і думаєте, який купити? Купити за $100 чи купити за $400? Бо я буду там дивитися в нього, там, можливо, раз в місяць або там раз на рік брати на природу. Я вам зразу кажу, беріть дешевший бінокль, ось цей бінокль, вам буде його повністю достатньо. І тим більше ціна доволі прийнятна, 100 баксів. І другий варіант. Ви назбирали там 200-250 доларів, вибираєте, який бінокль купити, це Zeiss чи Berkut, і вагаєтеся. Якщо ви вагаєтеся, повірте, почекайте, дозбирайте більше грошей і купіть ось, наприклад, такий Pentekarem. Тому що, ну, є різниця. От коли ви тримаєте бінокль, от ви відчуваєте, отут міняєте фокус, ви відчуваєте якість виконання бінокля. Коли ви цей бінокль тримаєте, ви тримаєте просто в руках бінокль. Зображення теж доволі хороше. Не буду нічого поганого говорити за таку ціну. Але різниця є.
Тому робіть висновки, я постарався, що знав, то розказав. А тепер коротко познімаю через ці два біноклі. Зразу кажу, що камера телефону теж впливає на зображення.
І так, а тепер порівнюємо вже наглядно. Почнемо з Berkut. На якусь таку меншу дистанцію наведу. Так, ось. Це якісь це не квіточки, це бур'яни. Тепер беремо Карла Зейса на то саме місце. Картинка дещо яскравіша. І він якби має більший кут огляду. Так, тепер переходимо знов на Berkut. Так, там люди тримають якусь птицю, курочок. Тепер наш Zeiss. Особисто я різницю бачу. Тепер наведемося на більш якісь дальші об'єкти. Беремо так, от сюди. Це є Berkut. І беремо Zeiss. Тепер Zeiss буде на оті дерева. Хотілося б дещо поміняти фокус, але я це все роблю на одному відео. Міняти нічого не буду ні на Зейсу, ні на Berkut. Шукаємо дерева. Ось наші дерева. Так Berkut показує. Ну, дещо картинка вже милить. Так, візьму якісь об'єкти, які ближче знаходяться. Так, отут є будівлі. Це у нас Zeiss, а це Berkut. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписатися на мій канал. Різницю в біноклях ви побачили. Тому робіть висновки. Ну і, звичайно, ціна теж відрізняється, і то кардинально між цими двома біноклями.